18 травня весь світ відзначає Міжнародний день музеїв. Прийнято вважати, що музеї кожної країни віддзеркалюють історичні та духовні цінності народу, передають їх наступним поколінням. В Ізмаїлі засновано 7 музеїв: Ізмаїльський військово-історичний музейний комплекс, Ізмаїльський історико-краєзнавчий музей Придунав'я, Ізмаїльський меморіальний парк «Фортеця», Музей історії українського дунайського пароплавства, Ізмаїльська картинна галерея, парк мініатюр Ізмаїла, діорама «Штурм фортеці Ізмаїла». Відвідуючи музеї, з'являється можливість доторкнутися до таємниць минулого та сучасного. Мандруйте з нами!
Ця неймовірно красива будівля – історико-краєзнавчий музей Придунав'я міста Ізмаїла. Знаходиться він на вулиці Дольчанівській, 51. З кожним поглядом на нього зачаровуєшся. Він дарує всім свою красу та цікавість. Виглядає як фортеця із дитячої казки. Є тут яскравий сад з чарівними квітами. Це місце просякнуте чудовою історією України, і кожен куточок шепоче про минуле нашого краю. Є й вишиванки, рушники, українські віночки, національні костюми різних часів, стародавні цінності, знайдені на території нашого міста та району. Незвичайно виглядають кімнати за морською та річною тематикою. Багато незабутнього ви можете побачити в цьому музеї. Завітайте, запрошуємо!